2020 рік. Партія Національна Ліга за Демократію на чолі з лауреатом Нобелівської премії Аун Сан Су Чжі перемагає на загальнонаціональних демократичних виборах у М'янмі. Країна, що майже на протязі усієї своєї історії керувалася військовими хунтами, нарешті отримала реальний шанс. Але наступного року армія влаштовує внутрішній переворот.
After nearly a decade sharing power with civilians, Myanmar's military staged a coup.
З тих пір М'янма перебуває у стані громадянської війни. Конфлікт, що забрав життя вже щонайменше 50 тисяч людей та змусив мільйони рятуватися бігством. Давайте розбиратися, що ж пішло не так і чи є у М'янми шанси подолати військову диктатуру та повернути владу суспільству. Взагалі для М'янми перебування під владою військових – це не вперше. Після здобуття незалежності від британської корони у 1948-му, як і більшість минулих колоній, М'янма, що на той час називалась Бурма, адаптувала британську парламентарну систему. Але відсутність політичної інтелігенції, масова бідність та роки мілітаризації суспільства поклали край першій спробі побудови демократії вже в 1962-му. Владу в країні захопив генерал Уневін, який знищив опозицію та посилив вплив, який мала армія. Він також був засновником соціалістичної партії Бурми і запозичив практики репресій та переслідувань від своїх ідеологічних товаришів. Після його смерті лідерами країни були виключно військові аж до 2016 року. За більш ніж 50 років правління генерали змінили назву країни з Бурми на М'янма, привели країну до лідируючих позицій з вироблення опіоїдних наркотиків, влаштовували чистки етнічних меншин та змінили конституцію на свою користь. У результаті цього країни першого світу почали економічно ізолювати М'янму та накладати санкції. Це дало можливість Китаю стати життєво необхідним партнером для генералів. Більша частина усього імпорту та експорту країни з 2011 року були пов'язані з Пекіном. Така залежність генералам була не до вподоби, і вони почали готуватися до зміни стилю правління. Вони вирішили лібералізувати політичну систему та провести вибори задля ослаблення санкцій. При цьому нові правки у Конституції забезпечували генералам владу над ключовими інституціями країни навіть у разі програшу. Так, Конституція 2008 року резервувала 25% місць парламенту для військових, та контроль над Міністерством оборони, Міністерством прикордонних справ та Міністерством внутрішніх справ. Також перші вибори 2010 року були, м'яко кажучи, виставою. Були представлені лише кандидати від військових. Переміг тоді колишній генерал Тейн Сейн, але далі лібералізація політичної системи для військових пішла не за планом. Партія Національна Ліга за Демократію, або скорочено НЛД, почала набирати оберти. Це була продемократична партія, яка вже десятиліттями боролася за повалення військової хунти і тепер мала масову підтримку суспільства та реальні шанси пробитися до парламенту. Хунті було б важко заборонити НЛД доступ до виборів і при цьому не скомпрометувати свій проект політичної лібералізації. У 2015 році відбулися вибори, на яких НЛД вже брала участь і здобула впевнену перемогу. Підконтрольна армії партія почала пасти задніх. Зміна була дійсно відчутна. В М'янму почали надходити зарубіжні інвестиції та економіка стрімко зростала. Лідером та символом трансформації була Аун Сан Су Чжі, яка ще у 1991 році боролася за повалення хунти, за що і отримала Нобелівську премію миру. Після лібералізації політичної системи вона таки отримала свій шанс і вміло ним скористалась. Але навіть після поразки на виборах, як я вже зазначив, Конституція резервувала ключові посади в уряді та повний контроль над армією саме для генералів. Тому загроза повалення цивільного уряду та повернення до мілітарного стилю правління завжди висіла в повітрі. Сама пані Аун це прекрасно розуміла, тому намагалася маневрувати та ні в якому разі не принижувати генералів, особливо на міжнародній арені. Так, наприклад, в 2017 році підконтрольні генералам війська атакували поселення Рохінджа. Рохінджа – це мусульманська етнічна меншина, що проживає у М'янмі та налічувала на той момент близько мільйона людей. За всі часи правління армії рохінджа зазнавали масової дискримінації, через що в провінції часто спалахували збройні протистояння. У 2017 році війська М'янми напали на поселення Рохінджа та жорстоко вбили близько 9 тисяч людей та змусили інших тікати з країни. Ці події стали відомі як геноцид Рохінджа та призвели до розгляду цієї справи в міжнародному суді в Гаазі. Аун Сан Су Чжі репрезентувала країну у суді і, що важливо, виправдовувала дії генералів. Чи дійсно вона поділяє ненависні погляди до Рохінджа, невідомо, але факт у тому, що якби вона тоді засудила дії генералів, військового перевороту можна було б вже чекати у тому році. Не зробивши цього, вона дала можливість хиткій демократичній системі протриматись бодай до наступних виборів. Після цього, 8 листопада 2020 року, Маючи масову підтримку з боку суспільства, партія НЛД здобула ще одну перемогу та абсолютну більшість у парламенті. Але генерали вже не були готові прийняти такий результат. Військові звинуватили НЛД в підтасовці голосів та на початку 2021 року оточили будівлю парламенту та захопили продемократичних політиків, включаючи саму Аун Сан Су Чжі. Далі вони перехопили контроль над усіма державними структурами та оголосили надзвичайний стан. Усі банки закрили та країну повністю відрізали від інтернету. Генерали були готові у будь-який спосіб повернути собі абсолютну владу. Ув'язнену Аун Сан Су Чжі швидко засудили, і вона й досі перебуває за ґратами. Після жорстокого перевороту почалися протести. Маючи підтримку суспільства, політики з НЛД, що уникли ув'язнення, почали організовувати масові демонстрації. Армія відповіла кров'ю.
They'd been protesting all day, trying to stop Myanmar's military taking over the power plant. And then this.
Військові почали обстрілювати демонстрантів, що призвело до тотальної ескалації за декілька місяців. НЛД, в свою чергу, почали озброювати власні загони та наповну протистояти армії. Але де могла політична партія знайти необхідні ресурси для повноцінного військового протистояння? До цього я вже доторкнувся до теми етнічної меншини Рохінджа. Так ось, у М'янмі таких меншин не менше, ніж 135. Більшість зазнавали систематичних знущань, через що формували власні збройні загони, що протистояли армії на протязі десятиліть. Переворот 21-го року був саме тим фактором, що об'єднав етнічні групи та НЛД у потужну силу, спроможну нав'язати боротьбу військовій хунті. Була сформована нова структура під назвою Уряд національної єдності, що об'єднував етнічних лідерів та НЛД. Повноцінна громадянська війна офіційно розпочалася. На території усієї країни розпочалися бої, великі міста стали основними цілями. Люди втікали та приєднувалися до продемократичних сил. Наразі нараховується близько 200 тисяч солдатів з обох сторін. Така рівність у живій силі виказується і у розподілі територій. Станом на сьогодні М'янма де-факто розділена навпіл, але два найбільших міста, включно із столицею, продовжують контролюватися хунтою. Через війну неважко здогадатися, що і до того економічно слабка М'янма увійшла у стан кризи. Сотні тисяч людей або доєдналися до лав однієї з ворогуючих сторін, або покинули свої домівки та місця роботи. Порятунком для економіки виявилось продукування маку та опіоїдних наркотиків.
Myanmar has become the world's largest source of opium as poppy cultivation has increased And continues to expand in Myanmar for the third consecutive year.
Збіднілі фермери по всій країні почали посилено вирощувати мак для виготовлення героїну. Час для цього виявився максимально вдалий. Після того, як Талібан захопив владу в Афганістані, місце світового лідера у сфері вироблення героїну опинилось відкритим. Таліби винищили близько 95% власної героїнової інфраструктури. Афганістан, що роками був раєм для торговців опіоїдними наркотиками, раптом був замінений роздробленою війною М'янмою. За оцінками, у 2023 році з М'янми було експортовано 154 тонни героїну на суму від 2 мільярдів доларів США. А якою ж була реакція світових лідерів на повалення демократії у М'янмі та початку громадянської війни? Як ми всі вже звикли, тотальне засудження дій хунти з боку Сполучених Штатів та впровадження нещадних санкцій проти генералів. У свою чергу Китай, який на протязі останнього десятиліття був ключовим партнером хунти, зайняв неоднозначну позицію. З одного боку, їм не потрібна громадянська війна в прикордонній країні, не дуже гарний приклад для їх власного репресованого населення. Тому Китай офіційно владу хунти не визнає, але в той самий час фінансує генералів та займає вичікувальну позицію. Але ось хто дійсно виявився чемпіоном у підтримці військової диктатури у М'янмі, так це усі нам добре знайомі любителі терору із Кремля. За декілька років до перевороту генерали почали активно закуповувати російську зброю та йти на зближення із російськими головорізами. Після початку громадянської війни у М'янмі та повномасштабного російського вторгнення в Україну обидві диктатури перейшли до відвертого політичного союзу. Росія офіційно визнає хунту як єдиний легітимний уряд країни, а 3 із 4 зарубіжних візитів лідера хунти з 2021 року були саме до Росії. Він неодноразово вихваляв кремлівського диктатора і висловлював вдячність Москві за підтримку після перевороту. Також, за підрахунками ООН, за перший рік війни до М'янми надійшло російської зброї на суму від 400 мільйонів доларів. У відповідь генерали всеціло підтримують російське вторгнення в Україну та неодноразово допомагали Росії зброєю у 2023-му. Але навіть попри таку співпрацю кривавих режимів, цей рік для хунти вже виявився невдалим. Генерали втратили контроль над багатьма стратегічними точками, і в деяких регіонах країни продемократичні війська мають видиму перевагу. Хунті важко мотивувати людей віддавати своє життя за диктатуру. У той самий час у військ уряду національної єдності Проблем з мотивацією та рекрутингом немає, тому у перспективі час, скоріш за все, грає на руку продемократичним силам. А які результати ми маємо на даний момент? За 3 роки баталій загинуло щонайменше 50 тисяч людей. Так як у роздробленій війною країні неможливо зробити точний підрахунок, реальна цифра може бути набагато більшою. Ще більш ніж 2 мільйони були змушені тікати, що вже спричинило імміграційну кризу в сусідніх країнах. Також, незважаючи на численні спроби уряду національної єдності, не вдалося заручитися серйозною підтримкою з боку Європи та США. Тому, як і часто буває, у подальшій боротьбі за свободу розраховувати їм потрібно лише на себе.